Маленькі овечки пухнасті і сіре вухате осля стоять, заглядаючи в яслі, а в них спить Ісус, немовля. Чому ж не в палаці, не в хаті, де місце є гідне йому? Питають овечки пухнасті. Коровка питає: чому? Здивоване сіре ослятко не може також зрозуміть, чому це Господнє дитятко на сіні у яслах лежить. На жаль, не знайшли йому місця. У теплих оселях людських, бо в їхніх помешканнях тісно, там зло, беззаконня і гріх. Ще й нині шукає він місце, Ісусові ти не відмов. Пусти його в серденько чисте, і там запанує любов.
Стук, стук, хтось стукає до мене, стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ні, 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 ти не можеш увійти. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди.
Сьогодні свято завітав Різдво до нас. Голосно співає всюди, народився людям спас.
Ми розкажемо усім, хто ще Господа не знає, народився Божий син, він гріхи людей прощає.
Ісус і дитина були рада. Я теж Ісусове дитя. Вона масенькою пилала, а зона.
І дорослим будь, і дорослим відкриває з неба шлях. Його запросив, Боже наше, живи життя.
Слава Богові, мир у серці, радісно співай. Шум'яном пісня лється, все це дай. Люблю я тебе, мій Ісус, і серце своє відкриваю. Навіки твоя признаюсь, ім'я своїм називаю.
Алюя, алюя, алюя Богу, всі бібі, йдете у Бога у долю.